Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні я підготував кілька важливих новин для українців за кордоном і для українців в Україні. Тому дуже рекомендую всім уважно подивитися, послухати, зробити репост, вподобайку, звичайно, і не забувайте підписуватись на канал. Це надзвичайно важливо для просування і для розвитку українськомовного контенту. Дякую всім за кілька потрачених ваших секунд. Українців змусять звітувати за кожну гривню на рахунку. Українські банки планують посилити комунікацію з клієнтами, аби документально підтверджувати джерела своїх доходів. Також банки хочуть розробити єдиний централізований реєстр сумнівних клієнтів та виключити використання платіжної інфраструктури для дроп-схем. Про це повідомляють на сайті Асоціації українських банків. Особливу увагу було приділено питанням посилення моніторингу фінансових операцій, покращення прозорості ринку та запобіганню незаконному використанню платіжної інфраструктури України. Учасники заходу акцентували увагу на необхідності об'єднання зусиль банківського сектору для ефективної протидії фінансовим злочинам, що підривають стабільність економічної системи. Зазначалося, що дроп-схеми створюють значні ризики як для фінансових установ, так і для державної безпеки, оскільки часто використовуються для ухиляння від податків та фінансування терористичної діяльності. Банки зазначили, що добровільне дотримання узгоджених принципів дозволить уникнути надмірного адміністративного регулювання, забезпечити ефективний контроль за ризиковими операціями та зміцнити довіру клієнтів до фінансової системи. Саморегуляція, як підкреслили учасники, є важливим кроком на шляху до стабільності та розвитку банківського сектору України. Чи будуть перевіряти всі рахунки, які зараз відкриваються, які вже є відкриті, на які щось приходить, хтось комусь перераховує, ще невідомо. Попередньо була розмова про, якщо я не помиляюся, 200 тисяч євро чи доларів. Якщо є на рахунку, то вас можуть спитати, де ти то взяв. Але також були розмови про те, що якщо часто переказувати кошти, можу також запитати, що за кошти, куди переказуєш. Зараз, як бачимо, по тому, що написано, по тому, що заявили, можуть ще і вимагати письмово підтвердження, звідки ті чи інші надходження. Ну, тобто, звичайно, коли вам приходить на карточку зарплатня, тут питань нема, це все офіційно, це можна все підтвердити документально. Але коли ви десь, може, отримуєте якісь додаткові кошти, хтось вам пересилає там з-за кордону або ще щось. Можливо, за таке виникнуть якісь запитання. Ну, подивимось, побачимо, якийсь меморандум підписаний, що зміниться вже безпосередньо в банках по відношенню до клієнтів, будемо знати вже найближчим часом. Але те, що взялися за фінансові перекази з карток на картки, Це факт. Я думаю, що більшість з вас чули про те, що в Польщі зараз планувалися зміни щодо працевлаштування. І мала бути дуже серйозна зміна. Іноземців мали працевлаштовувати тільки на умову о праці. Це офіційний документ, офіційна умова. І не всі роботодавці готові були влаштовувати працівників по умові о праці. Ну, там навіть не те, що всі, більша половина іноземців в Польщі працює на умові злицення. Я не знаю, 60 чи 70% в Польщі працює по умові злицення. Це теж документ, теж офіційний, там менше податків сплачується. І досить часто якісь маніпуляції або якісь шахрайські схеми, вони йдуть через умову злицення. Там набагато легше здурити, якимось чином змахлювати і тому подібне. Звичайно, в кінцевому варіанті досить часто страждає сам працівник. Тут була запропонована така річ, що давайте ми всіх іноземців по умові о праці. Але тут дуже сильно збунтувалися і роботодавці, які говорять, ми не готові, ми не будемо мати стільки можливостей. Ну, ще раз наголошую, що по умові праці більше податків сплачується до бюджету. Відповідно, якщо ви там маєте 10 працівників, ви платите одні податки по умові праці, а якщо ви маєте по умові злицення таку ж саму кількість, то менше. А якщо ви маєте 100, 200 або 1000 працівників, і вони, наприклад, працюють по умові злицення, а треба перейти на умову праці, то це порядний такий удар по гаманцю роботодавця. Тому дуже багато роботодавців в Польщі збунтувалися, надавили, і зараз уряд такої поправки не прийняв, ну і поки що приймати не буде. Тобто не буде такого, що зараз всі іноземці обов'язково будуть працювати тільки по умові праці. Залишається і умова праці, і умова злицення. Можливо, щось з часом зміниться в тому напрямку, тому що особисто я за умову о праці. Там всі складки, всі податки, все сплачується до бюджету, тобто ви захищені максимально. По умові праці складніше надурити працівника і дуже мало випадків таких. По умові злицення частіше це трапляється. Ну, так трапляється. Це підтверджені факт. Тому я, коли був в Польщі, працював тільки по умові о праці, але дуже багато хто працював по умові злицення і зараз працює, і не має з цим ніяких проблем. Це вже залежить від самого роботодавця, який надає роботу. Якщо це якийсь афірюга, ну то там чи умова праці, чи умова злицення, він вас надурить. Якщо це нормальна людина, нормальна фірма, ну то чи умова злицення, чи умова праці, все норм, все можна працювати. Тому наголошую, цю поправку не було прийнято, і надалі є можливість працювати як по умові о праці, так по умові злицення. Також законопроект передбачає посилення покарання для роботодавців, які нелегально працевлаштовують іноземців. Такі дії каратимуться штрафом від 3 тисяч до 50 тисяч за кожний випадок, а було до 30 тисяч, тобто на 20 тисяч штрафи підросли. Ну і як розповідає Кшиштоф Пашик, міністр розвитку та технологій, з проекту було вилучено вкрай несприятливі положення щодо обов'язкового працевлаштування іноземців за трудовим договором умови о праці. Цей проект скасує розширені повноваження Національної інспекції праці та прикордонної служби щодо підприємців, які наймають на роботу іноземців в Польщі. Тому всі видихаємо, залишається і умова праці, і умова злицення, можна приїхати до Польщі і вибрати будь-який спосіб працевлаштування. І ще одне на завершення позитивна, хороша новина. Україна в Польщі відкриє додатково ще два консульства в Познані і в Жешові. Про це заявляє наш міністр закордонних справ. Як заявляє Андрій Сибіга, через велику кількість українців в Польщі Україна планує відкрити два нових консульства в країні, в Жешові та в Познані. За словами міністра, наразі в Польщі є друга за чисельністю українська громада. В країні перебуває близько мільйона українців. Я думаю, що більше, близько мільйона – це тільки тих, хто має статус Укр. А ще якщо порахувати ті, що були до війни, ті, що вже там довгий час мають сталий побит або навіть громадянство польське, а й мають ще й українське, то там буде порядка більше. Тому виникла необхідність посилювати консульську присутність в цій країні. Україна планує відкрити ще два консульства. Ну, хоч щось доброго, буде можливість більшій кількості людей прийти в консульство, замовити якісь послуги, отримати ці послуги. Це добре. Ще одне. Україна також має намір відкрити нові консульства в Румунії, Словаччині, Німеччині та Франції, де також проживає велика кількість українців. Такі новини я вітаю тільки двома руками за. Це супер, це добре. Велика кількість українців за кордоном і потрібно відкривати консульства, потрібно допомагати їм з документами, потрібно обслуговувати, тому що ті черги, які є, ну, це якийсь капець, і треба це зменшувати. Якраз цим і буде зменшуватися наплив людей на ті чи на інші консульські установи. Друзі, ось такі новини, такі інформаційні моменти. Дякую всім за те, що дивилися, дякую за те, що підтримали. Підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.